Гарбузове диво. Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні запрошую вас на заняття. Темою нашого заняття буде, а для того, щоб дізнатися, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Я чудовий, дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь. Упізнали? Я гарбуз. Сьогодні ми поговоримо про гарбуз. Гарбуз є одним з найстаріших овочів на нашій планеті. Він відомий на весь світ. Його можна вирощувати в будь-якій країні світу. Існує дуже багато видів гарбузів. Вони бувають різних кольорів. Розгляньте гарбузи. За формою гарбузи теж бувають різні. Бувають круглі, овальні, грушоподібні. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв. Наприклад, гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку та багато іншої корисної їжі. З гарбузового насіння виготовляють олію. Помаранчевий красень має гарні лікувальні властивості. М'якоть гарбуза допомагає при опіках, а сік – найкращий засіб від укусів комах. Дуже корисний гарбузовий сік. Його вживають на ніч, і це заспокоює після важкого дня. На городі ставлять опудало з гарбузовою головою, щоб відганяти шкідників. Народні майстри виготовляли з гарбуза посуд, а також різні інструменти. Люди використовували гарбуз і як ліхтарик. А ще гарбуз є неодмінним атрибутом свята Хеллоуін.
Діти, ось як багато цікавого ми дізналися про гарбуз. Давайте спробуємо описати гарбуз. Який буває гарбуз за кольором? За кольором гарбуз буває жовтий, помаранчевий, зелений, строкатий. Який буває гарбуз за розміром? Буває маленький і великий. А за формою який буває гарбуз? Так, вірно, круглий, довгастий, а буває грушеподібний. Який на дотик гарбуз? Гладенький, твердий. А який на смак гарбуз? Солодкий, смачний. А ще гарбуз корисний. А зараз, діти, пропоную побачити, як росте гарбуз. Починається все з насінини. Насіння саджають в землю і з'являється перший паросток. Далі паросток росте, з'являються перші справжні листочки. Гарбуз росте і з'являється квіточка. З квіточки вже формується плід, маленький гарбузик. Гарбузик достигає, наливається і виростає великий гарбуз. А зараз, діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Чудовий гарбузик». Правила гри дуже прості. Знайдіть і назвіть овочі та фрукти, які подібні за кольором до гарбуза.
За кольором до гарбуза подібна морква і апельсин. А тепер знайдіть овочі та фрукти, подібні за формою до гарбуза. Перевіряємо. За формою подібні до гарбуза диня і помідор. Знайдіть овочі та фрукти, які схожі на дотик з гарбузом. На дотик схожий кавун і кабачок. Знайдіть овочі та фрукти, в яких є насіння всередині, як у гарбуза. Диня має таке ж насіння і кабачок таке ж насіння, як у гарбуза. Діти, а ви знаєте, що гарбуз зустрічається в багатьох казках? Пригадайте, в яких казках зустрічається гарбуз? Вірно, в Попелюшці. А в Червоній шапочці є гарбуз? Ні, немає. В яких казках зустрічається гарбуз? Вірно, пригоди Цибуліно. Гарбуз є героєм не тільки казок, а ще й про нього складають пісні та вірші. Послухаймо українську пісню «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я іздержав увесь рід. Ой ти, гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала. От до мене вся приправа. Ось така гарна пісенька про гарбуза і його родичів. Діти, а наше заняття на сьогодні завершується. Який овоч завітав до нас сьогодні? Що цікавого ви дізналися про гарбуз? Чим він корисний? Які страви можна приготувати з гарбуза? Що найбільше сподобалося вам? Буду неодмінно чекати на зворотній зв'язок від вас. До нових зустрічей, діти! До побачення!